Всім привіт! Що з моєю прическою, але то таке. Сьогодні ми з вами поговоримо про електронну книжку. На жаль, паперову я собі купити не зміг, однак прочитати її все одно зміг. І це в нас Twisted Love. Що я можу вам розповісти сьогодні про цю книженцію? Зараз і дізнаємося. Тож, давайте перейдемо вже до обговорення цієї книжки, цього ромкомчику, якщо його можна так назвати, можливо, навіть це легкий дарк-роман. Одразу скажу, були і краще. Так от, давайте тепер поговоримо трішки детальніше. Знову ж таки, як і завжди, почнемо без спойлерів, далі вже буде зі спойлерами. Головна героїня Ава або Ейва, я її частіше Ейвою називаю, значить, собі живе своє життя, поки там її не забирає ліпший друг її брата з критичної ситуації, бо вона там колись поїхала на зйомки і почався дощ, таксі не їде, а забрати нема кому, типу брат зайнятий там. Він направляє свого друга якраз таки оцього забрати її, ну і тут все, починається, скажімо так, хімія якась. От. Що я можу сказати загалом про цю книгу? Вона мені сподобалась, та проте, якщо взяти ту ж гіпотезу кохання, то вона набагато цікавіша, ніж ця. Ну, я так вважаю особисто. Можливо, якщо мені зараз прочитати гіпотезу, типу, бо вона була одна з перших моїх книг, якщо може зараз її перечитати, для мене вона так само буде, типу, десь на четверочку, як я її поставив Twisted Love. Але, ну не знаю, ну не тягне воно для мене, типу, на п'ятірку. Було дуже очевидно, знову ж таки, дуже, ну якось. То я не знаю навіть, як це прокоментувати. Типу, ну прям бе. Ну, типу, можна було предугадати, які далі будуть події, типу, як вони далі будуть, типу, розвиватися. Дуже однотипно, типу, я багато такого бачив, і тут от тобі ще таке. От. Але все одно книга непогана, типу, я ж кажу, я поставив їй 4, хоча хотів 3, але кінцівка мене, типу, ну, на четвірку все ж таки повернула. І я такий, ну нехай, типу, буде четвірка. Почитаємо, що буде далі, може зміниться думка, але поки що четвірка стоїть. От. Тож, якщо ви хочете, почитайте. В принципі, вона непогана. Я не можу сказати, що вона погана, тим паче вона пов'язана з іншими трьома. От, проте Ну, як це взагалі ця серія працює, типу, там ж, типу, від кожної з подруг, типу, там 4 подруги, і 4 книги якраз таки про кожну з них, типу, про кожне їхнє особисте життя. От. І Ейва, ну, непогано. Непогано, але могло бути краще. Я почав читати зараз Twisted Game, і перший розділ вже прочитавши, я можу сказати, що він вже буде цікавіше, ніж якраз таки Twisted Love. Але зараз ми говоримо про Twisted Love. От, тож тепер перейдемо швиденько, поговоримо без, ну, точніше, зі спойлерами вже. Без спойлерів, знову ж таки, я ж кажу, типу, ви можете собі взяти почитати, проте прям щось прям очікувати не треба. Цікаво, цікаво, легкий дарк-романчик частково, типу, і там є такі моментики, які чимось на дарк-романчик схиляються, але, ну, було цікаво, було іноді смішно, а іноді навіть трішки так тригерно в плані тупості деяких героїв, типу, от. Тому тепер переходимо зі спойлером побалакаємо, бо там є про що балакати зі спойлерами. Значить, знову ж таки, почнемо хронологічно частково так вести. Типу, значить, брат Джош, це брат Ейви, він їде, йому потрібно кудись, типу, на навчання, як я зрозумів, все таке, і залишає свій дім, типу, своєму другу Алексу, який повинен ще доглядати, типу, за його сестрою, хоча Алекс сам цього взагалі не хотів, типу, бо вона його бісить, скажімо так. Одно, коротше, там Ейва намагається якось з ним зблизитися, бо щоб мати якісь більш-менш дружні стосунки, та розказує це своїм подружкам. Вона розповідає це свої... Я, боже, згадати, як їх всіх звуть. Одна Бріджит, точно, це принцеса. Принцеса... От я точно не забув вже чого саме, ну, коротше, принцеса. На Е якось там місто чи щось називається. Далі в нас йде Джул, здається. Знову ж таки, я дуже погано пам'ятаю всі типу, імена. Мені зараз от книгожерка нашоптує, я якось намагаюся вивести. І остання це Стелла. От. І, значить, вона завжди з цими подружками щось там розповідає їм, щось вони крутять, мутять, і подружки таке, треба, давай перевіримо його, наскільки він емоційна людина, типу, бо він такий завжди холодний, завжди беземоційний, типу, давай випробування влаштуємо. Ну, коротше, ну, але як погодилися, типу, на це випробування, вони влаштовують це випробування під назвою емоції, чи щось так, типу, там не дуже та й замудрено щось було. От, і намагаються вивести його на якісь емоції. Там були певні емоції, там співчуття, якщо я не помиляюся, радість, все таке. От. І знаєш, це, скажімо так, це вже перший дзвіночок до того, що вони зближаються. От.
І частково починається жесть, бо там нам починають розкривати все більше самого Алекса, починають розкривати все більше саму Ейву. Виходить, що там, типу, її намагалися вбити, її ж мати. І в неї, типу, через це страх води, типу, вона дуже панічно боїться води, вона боїться пролітати над океаном, типу, боїться озер, боїться всього, що пов'язано з водою. Навіть дощ в неї визиває трошки паніку, як я зрозумів. От. Ну і коротше, а Алекс, типу, щось теж такий мутний чувачок, в нього вбили сім'ю, типу, він залишився з дядією і все таке. І він, типу, робить план помсти, там комусь хоче помститися. У нас ідуть всі ці події. Я тут, напевно, не буду розтягувати, бо я не дуже пам'ятаю прям-прям всього. Скоріше за все, це відео вийде не таке ж довге, проте розповім, що хоча пам'ятаю. Ну, значить, починають якось там щось кудись комунікувати, типу, хоча він все одно поводиться, типу, доволі прохолодно, і всі емоції були провалені, типу, вона на жодну емоцію не змогла його вивести, вона там і печиво якось йому дуже погано, типу, робила, ну, очікуючи, що в нього буде огида, типу, але огиди не було, він сказав, типу, що воно смачне, от. Щось звали його, типу, на пікнік, щоб в нього радість визвати якось, але там насцяли йому, типу, на ці ботинки, чи що в нього там було, на, коротше, його взуття, типу, собака, і радості теж не було ніякої. Ну і, коротше, намагалася вона з останніх сил щось зробити, нічого не вийшло. Зате закохалася в нього. От. Боже, я вже реально стою, я не пам'ятаю, про що там майже було. Ну, коротше, тут більше далі крутитися почало саме на тому, що Алекс намагається вирішити свій зірковий план помсти, типу, що там робити йому, все таке. І трішки так проскакнемо, бо я ж кажу, типу, я не дуже пам'ятаю, як все там в деталях було. Але в них там вже стається перший раз. От. Я не пам'ятаю, при яких умовах він стався, чесно. Але він стається, я такий, ого, нічого собі. Оце так, типу. Він стається і стався потім ще не один раз, їх там 4 чи 5 разів всього було. От. Але сам факт того, що це стається, він трішки такий якось то і так, то і сяк до неї відноситься, типу, і добре, і недобре, але, бо він зациклений, типу, на плані помсти. Потім якийсь... Ну якраз таки правильно, він розуміє, що за цим всім вбивством своєї сім'ї стояв не та людина, яку він хотів, типу, і для якої він готував помсту, а це батько Ейви, а його рідний дядько.
Отак от. І, коротше, він починає щось типу крутити проти свого батька, але все ж таки там Ейва, коротше, він же з Ейвою доволі зблизився. Він дізнається про те, що вона згадала все своє дитинство, типу, згадала, як батько не один раз намагався її вбити, що це не мати її штовхнула, типу, а батько штовхнув у воду. От, як він в своєму кабінеті намагався її придушити, типу, все таке. Починає це згадувати, каже Алексу, типу, вони роблять так, щоб, типу, пов'язати батька. Він зізнається у всьому, типу, в кабінеті Ейві, от, тут там його вже хоче пов'язати, але, типу, він показує, що... А, ні, все, ні, нічого він не показує. Ну, коротше, його в'яжуть, все. Він, скажімо так, розкрив свої карти, а проте намагався все одно зробити вигляд, ніби він нічого не робив, прикинутися знову дурачком. То нічого не дається, типу, ну і, типу, Алекс такий, вау, круто, я... А, він, до речі, на цей момент ще не знав, що його дядько, типу, якраз таки той, хто стоїть за вбивством. Він думав, що це все ж таки ще батько, типу, Ейви. Він, типу, знес його бізнес, можна вважати так, типу, бо його посадив, от, ну і все. Значить, що у нас було далі? Якраз таки він дізнається про свого дядька, і він починає розуміти, що він, ну, типу, пофіг, на, ну, того він все одно посадив за якусь справу, типу, він і собі легше зробив, типу, і Ейві, тому що він якраз таки хотів її вбити. Починає щось робити проти свого дядька, дядька це розуміє, і, коротше, він бере у полон Ейву та її подругу, наче Бріджит, принцесу цю. Алекс приходить до нього, це все відбувається, коротше, він застрелює свого дядька, дізнавшись про чому, типу, той так зробив, все таке, застрелює свого дядька, і при цьому, поки він це все робив, він дядькові, типу, висказався стосовно того, типу, чому, ну, типу, що йому Ейва взагалі нахрін не всралася, і взагалі він її використовував чисто заради того, щоб помститися, і, ну, коротше, все. Прям закопав себе по повній. Логічно, що він брехав, то чи переймалася цим Ейва? Ні, їй не цікаво, брехав він чи не брехав, вона думала, що це правда. Ну і, в принципі, це було на руку самому Алексу, бо він не хотів, щоб це таке було, типу, щоб вона повірила в це. От, вона в це, звичайно ж, повірила, все таке, все розлука знову, вони там не спілкуються, точніше, вона його ненавидить, а він намагається, типу, вбиватися у роботі, а не думати про неї, і все таке. Тут, поки в один момент, ну, типу, все, він вбив дядько, це все сталося, вона більше з ним не спілкується. Вже пройшов скільки то там місяців, або, ну, здається, місяців. Приходить до нього Бріджит, це та сама принцеса, і каже, типу, я знаю, що ти не байдуж до неї, бо, типу, Ріс, це її охоронець спіймав, типу, що за Ейвою слідкують.
І тут такий, типу, ні, не слідкують, що ти мелиш, взагалі вона мені, типу, не потрібна, бла-бла-бла-бла-бла. Ну, коротше, вона його все ж таки розколює, вона його ловить на гарячому, так сказати, давить йому на слабке місце, каже, типу, що, ну, все, а вона, типу, улітає, твоя Ейва, все, bye-bye. Вона летить у Лондон. З Америки в Лондон. І тут такий, єба, вау. Яка пізда. І каже, типу, на який рейс, і все, починає панікувати, типу, що все, типу, вона йде, і він не може за нею слідкувати, щоб вона була в безпеці, все таке, типу. І, коротше, Бріджит йому каже, він це розкриває, що він її кохає все ж таки. Він мчить до аеропорту і розуміє, що все, літак полетів, все, типу, Ейва полетіла. Ну, Ейва собі там вже в Лондоні приїхала, вона собі вже кайфує, все таке, вже все в неї чудово, життя по новій починається, вона майже забула, ну, типу, відпустила Алекса. Поки він знову не з'являється у неї, він кидає все, приїжджає у Лондон, знову намагається її, типу, з нею зійтися, кожен день за нею ходить, там, типу, дарує їй щось, типу, вибачається, намагається пояснити, як це, чому так сталося, все таке, вона все одно їй чхати на це, але потім вона вже поступається. Ну і, коротше, вони сходяться знову. До речі, Джош про цю всю зраду, типу, з його сторони після дядькової смерті, типу, знав. Він його теж возненавидів, бо коли Алекс казав це по своєму дядькові, то він сказав, що Джоша він теж само, він подружився з ним заради просто помсти, типу, щоб пролізти до батька ближче. От, і Джош, типу, зрозумів, що його друг був йому не другом фактично, хоча, типу, сам Алекс вже сказав, що, типу, це було просто перший час, а далі вони реально стали друзями для нього, типу, що це вже було не заради, типу, помсти, це вже були друзі, дійсно. От. Але кого ж таки знову це цікавило, і Джош його там побив, по-перше, по-друге, сказав, що якщо він ще раз полізе, типу, до сестри його, то він його вб'є, прийде, і все таке. От, ну якраз таки він поліз до сестри, ну і ніхто його не вбивав, типу, Джош якось з цим змирився, але перестав спілкуватися із самою цією Ейвою. От. Коротше, образився на них обох повністю. Ну і коротше, вони все. Вони знову помирилися, вони знову живуть у мирі та щасті. Все чудово, все добре. В принципі, нічого дивного, ромкомчик <laughs> примітивний доволі. От. А що ще сказати? Ну і, в принципі, кінець. Вони, типу, там, все, останній розділ у них знову ж таки секс. Вони там щось поїхали до його цього тренера, який пішов у відставку, але вони поїхали, типу, до нього у село. Щось там на, я не пам'ятаю, на яке свято. От.
Відсвяткували щось, ну, коротше, все налагодилося, все добре, все чудово, все класно. І тут якраз таки закінчиться на тому, що, типу, він бачить по новинам, що хтось там з престолу сходить, і виходить, що, типу, сама Бріджит повинна посісти на престол. От вона повинна стати наче королевою, як я зрозумів, типу. І це вже відсилочка на те, що на другу частину, типу, яка буде вже від Бріджит. От. Так що якось так. Що я можу сказати тепер, так скажемо, заключительна частина, яка, знову ж таки кажу, цікаво було. Було цікаво поспостерігати за цим, інколи мене, я ж кажу, тригерили тупість персонажів і дії, які вони роблять, бо вони, по-перше, були дуже якісь очевидні і примітивні, і заїжджені, типу, ну прям б. Типу, це саме перше, що можна було просто придумати. Ну, ніякого прям. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так що можете прочитати, я, в принципі, рекомендую чисто просто для свого experience у якогось і для того, щоб почитати інші частини, було зрозуміло, про що вони, бо вони, типу, переплітаються з подіями трішки, ну, того часу, типу, тих інших книжок. От. Тож, рекомендую вам прочитати. Воно може бути для когось і цікаво. Прям для мене, я ж кажу, в принципі, та ж гіпотеза була набагато, типу, цікавіше. І на цьому все. Дякую, що переглянули цей ролик. Книжку я відношу до золота, тому що в неї стоїть 4 з 5. Це не лайно, але могло бути і краще, як то кажуть. Що ж, підписуйтесь на мій Telegram-канал, на мої соцмережі, читайте мої книжечки і бажаю вам більше сил і часу на читання взагалом. Типу, тому до зустрічі!